Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата. Діти, відгадайте загадку. Удень сяє, вночі зникає. Так, вірно, це сонце. Дітки, а що ви знаєте про сонце? Якого воно кольору? Якої форми? Коли сонечко сходить, то це яка частина доби? А коли заходить? Давайте разом дізнаємось про цікавинки сонечка. Кожен рік 3 травня ми відзначаємо День сонця. Сонце – це найбільший друг нашого світу. Коли починається новий день, піднімається сонечко, це ранок, а зникає ввечері – це захід сонця. Воно дарує нам світло і тепло, завдяки якому рослини ростуть, а тварини і люди відчувають себе добре. Влітку сонце світить довше, і ми можемо купатися на морі, грати на вулиці і їсти смачні фрукти. Сонце допомагає нам отримати вітамін Д, який робить нас міцними і здоровими. Без сонця рослини не змогли б рости і цвісти. Вони використовують сонячне світло для свого росту і цвітіння. А ще сонце – це величезна розпечена газова куля. Якщо уявити, що сонце – це кавун, то наша земля – це буде виглядати як маленька ягідка смородини. А щоб доїхати до сонця, життя не вистачить. Для цього потрібно 200 років, а промінчик сонця досягає землі усього за 8 хвилин. Давайте складемо розповідь про сонце за малюнками мнемотаблиці. Уважно розгляньте малюнки в клітинках і складіть речення за зразком. Наприклад, сонце прокидається вранці, воно піднімається високо в небо. Влітку сонце яскраве і гаряче, може ховатися за хмарку. Взимку сонце світить, але не гріє. Сонце потрібно людям, тваринам і рослинам. А зараз спробуйте самостійно скласти речення. Сподіваюсь, ви чудово впорались із завданням. Давайте поміркуємо, коли сонечко може бути корисним, а коли шкідливим. Під проміннями сонечка стигнуть ягоди. Це користь чи шкода? Так, це користь. Влітку можна ходити на рибалку. Це користь чи шкода? Купатися в річці або морі.
Влітку може бути неймовірна спека. Це користь чи шкода? Можна отримати влітку сонячний удар. Спека причиняє лісові пожежі. Коли влітку немає дощів, від спеки буває засуха. Скоро настане літо, весела пора як для дітей, так і для дорослих. Роздивіться уважно малюнок і скажіть, яких правил потрібно дотримуватись під час перебування біля води. Чекаю на зворотній зв'язок. До зустрічі!